Всім доброго ранку! Це сніданок. Сьогодні п'ятниця і традиційно до нас в гості завітала Наталя Підлісна. Привіт тобі!
Привіт, дорога.
Розказуй, з чим ти до нас прийшла.
М, Спочатку розкажу тобі історію.
Так.
А, В мене є знайома, яка переїхала до своєї дочки і зятя в передмістя Варшави, а, допомагати там п- доглядати дітей.
Угу.
Е, І вона приїхала і думала, чим їй зайнятися, а вона садівник. А в них такий великий-великий балкон, майже веранда. І світла е, така веранда, яка не використовується в, ну, взимку, восени, е, коли холодно.
Угу.
<clears throat> І вона подумала, буду вирощувати тут дещо. Почала вирощувати мікрозелень. А, спочатку для себе, потім е, для сусідів, потім там десь за рогом е, якийсь кіоск був, е, там їй зробили заказ.
Так.
І ось пройшло е, два роки. І вона вже робить маленький бізнес і вирощує два з половиною кілограми мікрозелені в день і здає в магазини, які там поруч.
Нічого собі.
І має такий прибуток, е, що м, як зять.
Тобто мікрозелень, мало того, що корисно, воно ще й користується попитом, так?
Так, і ми зараз з тобою дізнаємось, скільки коштує, м, щоб розпочати вирощувати мікрозелень. Всередині зими відчувається жахливий дефіцит вітамінів. У звичних нам овочах їх вже немає. На заміну їм сучасні тренди пропонують нам вживати мікрозелень. Ось про це ми поговоримо з нашим експертом Оленкою Самолюк. Олено, скажи мені, будь ласка, чи правда, що мікрозелень повністю заміняє овочі?
Так, це правда. В наших звичайних овочах зараз вже немає поживних речовин, сама лише клітковина. Але подивись на мікрозелень гороху.
Не така вже і мікрозелень, такий великий горох.
Так, я люблю, щоб було побільше зелені. В ній знаходиться на сорок відсотків більше поживних речовин, антиоксидантів і вітамінів.
Ой, це все, що ми любимо. Але я була е, в магазині і я бачила, горох в два рази менший, е, продається, але він в десять разів більше коштує, ніж морква.
Давай тоді порахуємо, скільки нам буде коштувати виростити таку красу.
Я так розумію, що насіння – це найдорожче?
Так, найдорожче у нас буде насіння. Ми з тобою розмовляли про горох. Ось така упаковочка гороху на контейнер буде коштувати тринадцять п'ятдесят. Всередині знаходиться ось така кількість гороху.
Ну, а це що?
Це у нас гірчиця.
Е, і також для їжі пророщують.
Так, її беруть для салатів.
Мгм. І скільки вона коштує?
Вона коштує десять гривень.
А, ну ясно, порядок цін мені зрозумілий. Але ще що треба нам?
Ще нам знадобиться ємність для пророщування насінин.
Скільки вона коштує?
Вона коштує приблизно вісім гривень, але можна купити в магазині тістечка, і у тебе буде ємність безкоштовна.
<laughs> Лайфхак.
Так.
Так, і ще що?
І нам ще потрібно буде ґрунт. На е, нашу ємність е, нам потрібно буде зовсім мало, по вартості це десь буде близько п'яти гривень.
п'ять гривень і тринадцять. Е, В двадцять гривень ми збираємо весь набір для того, щоб вирощувати насіння.
Так, єдине, що нам залишається, це доглядати за нею і поливати своєчасно.
Але ж ще потрібна підсвітка.
Ти знаєш, мікрозелень дуже швидко росте, тому ми можемо її вирощувати на підвіконні без додаткового освітлення.
Чудово, це гарний бізнес.
Спеціально для поціновувачів чистоти та краси є ще варіанти, як ми можемо вирощувати. Дивись, це подрібнене кокосове волокно.
Немає бруду.
І другий варіант – це поливний мат.
Скільки це коштує?
Значить, на нашу ємність кокос буде коштувати приблизно десять гривень, і поливний мат буде коштувати приблизно двадцять гривень.
Так. І ще ж його можна використовувати двічі, мабуть.
Ну, якщо ти хочеш, то можна випрати його в пральній машині і використовувати ще раз.
Скажи мені, будь ласка, є якась загальна порада для тих, хто починає вирощувати мікрозелень?
Я раджу звертати увагу на насіння. Воно обов'язково має бути не оброблене. Звичайне насіння для городу нам не підійде, його обробляють фунгіцидами для захисту від хвороб.
Разом з Наталею Підлісною говоримо сьогодні, що таке мікрозелень, як її виростити в себе на підвіконні. Ти принесла тут цілу купу всього, і я бачу, що воно е, ну, от в таких невеличких тацях, да, але м, на різних основах.
Да. Угу.
Розкажи, що це і як його взагалі вирощувати.
Здесь э, возле тебя редька, дайкон.
Так, вже проросла.
А, да, а, вот это вот э, горчица, да, а, вот это вот редиска.
Угу.
Все это очень вкусно, и все это можно есть. А, это немножечко еще не доросло, хотя можно уже есть и сейчас.
Так.
Ну, в общем, это все потрясающие вещи. А, все время люди э, спрашивают э, про семена. Дело в том, что вот в обычном садоводстве семена замачивают. Ну вот берут, например, там редьку. А, и- <clears throat> да.
До речі, поки ти показуєш, я от з сюжету подивилась, хотіла запитати, а де саме можна знайти оці не, оце необроблене насіння? Тому що е, експерт зазначила...
В специальных магазинах, да, в специальных магазинах.
Ага.
К сожалению, да, огородные не подойдут, да.
Тобто ти під, приходиш і кажеш, мені потрібно необроблене насіння для того, щоб проростити мікрозелень.
Да, да, да. Но я видела и в супермаркете, честно говоря, видела пшеницу, видела жито, еще что-то такое.
Угу.
Значит, замачивают, ну, обычным способом, да, вот семена таким образом набухают, <clears throat> но потом Смотри, их же невозможно разложить по, да, на, на проращивание.
Так, я пам'ятаю, ти... Угу.
Это очень неудобно. И именно поэтому мне хочется, или, или, например, кладут их на, вот там, на э, ват, ватный, да, диск, да, такой вот.
На ватний диск, да, змочений.
Но потом их тоже неудобно брать, потому что, смотри, что с ними происходит. У них появляются, я на крупных покажу.
Так, це горох, так, у нас проростає.
У них, да, это горох. <clears throat> У них появляются вот такие вот зачатки, зачатки корня, которые можно обломать.
Паростки, ага.
То есть у гороха даже легко обломать. Вот, да?
Угу.
А если ты будешь вот такие семена брать, даже, я не знаю, пинцетом, все равно ты их обломаешь.
Ну, ось так от це насіння, ось бачите, отак виглядає тонесенькі паростки вже проросшої гірчиці.
<clears throat> Да, да, да. Поэтому существуют вот эти вот э, поливные коврики.
Так.
И это вообще, мне кажется, ну, то, что вообще придумало человечество для, не для проращивания, но теперь используется для проращивания, на которое сразу можно уложить эти семена. Смотри, значит, что мы берем?
Так, що ми робимо?
Мы берем этот коврик, укладываем его, э, насыпаем семена на него.
Угу. Ага, тобто ми одразу їх висипаємо, так?
Или, <clears throat> или, или поливаем, а потом насыпаем семена. Да?
Да? Давай замочимо.
Коврик поливной, чем он хорош? Он впитывает очень много жидкости, э, и при этом у него внутри есть еще э, такой слой между, между вот, вот этим вот войлоком.
Який, мабуть, тримає цю вологу, да?
Да, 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 понимаешь, да?
І не дає їй випаровуватися. Так, я зрозуміла.
Вот. <clears throat> И после этого мы высыпаем семена. Пока они еще только высыпаны, и у них нет никаких корней, мы можем их трогать, распределять и так далее.
Угу.
Вот смотри.
От через, через скільки вони проростуть? Через який час?
Вот эти, вот если я их так закрою, то завтра у них появятся у каждого семечка вот такие, как у гороха, маленькие уже корешочки.
Ага. Тобто їх обов'язково потрібно накривати, щоб був такий як парниковий ефект своєрідний, так?
Да, <clears throat> да, точно, мы делаем парничок и ставим это в тепло.
Угу. Угу.
После того, как это проросло, после этого мы выставляем э, вот в таком виде, мы выставляем в более холодное место, на подоконник, например, да?
Угу.
Там, где светло и там, где не так э, тепло. Все. Послушай, это все секреты. Мне кажется, пора пробовать.
Ну, а до, до такої зелені, так, будемо зараз пробувати, до такого розміру зелені, от скільки це днів чи тижнів, от скільки воно так проростає?
Нет? <clears throat> Вот это вот, э, вот это вот росло, наверное, дней восемь-девять.
Клас. Що ми робимо?
А вот это вот неделю.
Тепер зрізаємо?
Да, теперь нужно брать ножнички.
Чи можна просто щипати, наприклад, як?
Смотри, как хочешь. Вот тебе ножницы.
Ану, давай.
Попробуй ножницами.
Хочеться. Е, Ви наче, наче троянду вирощуєте.
Я...
Теж для їжі треба. Швидко оп-оп-оп, ножичками і все.
Боже мой, смотри, он уже с бутриками.
Так.
Дивіться, я все підготував. Це спеціальний сир.
Давай ставай посередині, ми зараз будемо...
Е, Давай.
Давай, и... <clears throat>
А то скільки росте, як поливати? Ну виросло вже і слава Богу.
Я вже такого зрізала, давай ще спробуємо.
Так, давай, давай, на. Давай, клади все це.
Тобто реально можна такі бутерброди зробити.
Це звичайні бутерброди, до речі, до речі, дуже раджу з такою зеленню. Як вона називається ще раз, Наташа?
Ну, тут є дайкон,
Оце була редька.
Редька.
гірчиця, редька.
А ну, давайте.
Е, дуже смачно з сиром, насправді. Можна, звичайно, і маслом, можна і маргарином якимось, що у кого вдома є.
Так.
Е, але краще, звичайно, з, е, е, з сиром, тому що він такий ніжний, як зелень.
Слухай, ну е, мені здається, на будь-які бутерброди можна класти її.
Да, абсолютно. Да хоч на
Клас.
Да.
хліб, знаєш, сіллю.
Да.
Є і така історія.
Угу.
Так, ну що, куштуємо?
Так, все, зрізав? Так, давай,
Куштуємо?
Давайте.
Наталочко.
Ти перша, бо ти, бо ти нам це принесла, тому ти перша куштуй.
<laughs> Тому ти і дегустуй, тримай.
М. М.
Мені дуже подобається. Це так, такий пікантний смак.
А давайте ми сюди поставимо і покажемо, як воно
Угу.
Але одною зеленю сит не будеш.
виглядає.
Mm. Mm.
Це наш секретний інгредієнт.
Слухай, а на ковбасу теж ми будемо посипати зелень?
Ковбасу просто їсти, я тобі так скажу. Тримай, це тобі презент для королеви садів і городів.
Тобто це для тих, хто любить традиційні бутерброди, да?
Тримай традиційний бутерброд.
Ага, дякую.
Ні, я не розумію взагалі.
Під...
Я...
Підготувався, підготувався. Ну, додай собі, додай собі мікрозелені, щоб люди бачили, що можна і з ковбасою вживати її, і буде також дуже
Так? І
Я не знаю, що відбувається,
смачно.
дивись, як це цікаво.
мені просто ковбаси захотілося, я не знаю. М. Прекрасна зелень, прекрасна королева садів і городів, прекрасна Нелі Шовкопляс.